Поговоримо сьогодні про один з найбажаніших подарунків для дівчат – браслет Cartier. CARTIER Love. Ми бачили багато цих браслетів на руках зірок, селебрітіс, популярних блогерів та таке інше. І дуже добре, коли вам браслет цей дарує кохана людина. Але якщо ви одинока жінка і самі собі купили такий браслет, або у вас немає пари, а ви носите такий браслет від колишнього, то задумайтесь, можливо, саме через це у вас не складаються відносини. Дивіться, мене на таку думку наштовхнула моя знайома. Я якось подивилася, в неї був такий браслет, вона ж скаржилась, що не дуже в неї добре складаються відносини. Я подивилася, чи якось шкодить їй цей браслет. Випала вісьмірка мечів. І якщо взяти так, то саме так, енергетично якось вона закриває, тому що кожна наша прикраса несе якийсь зміст. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. І якщо вдатися в історію браслета Cartier, то він був придуманий в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як певний прообраз середньовічного поясу вірності. Як в сімдесяті, так і сьогодні, щоб надіти або зняти цей браслет, потрібно скористатися викруткою. Також, що сказати, цей браслет як замикає енергетику на партнері. Якщо ви його одягли самі на себе, то ви можете самі себе так закривати. Давайте подивимося, що покаже Таро. Чи має вплив браслет Cartier на жінку, яка не має пари і носить цей браслет? Давайте подивимось, чи блокується енергетика ось цими такими чудовими ювелірними прикрасами. Але треба знати, що таємничий замисел треба враховувати завжди. У нас тут четвірка жезлів випадає, зірка, шістка пентаклів і е, туз мечів. Дивіться, зірочка, вона як сидить тут сама, ви розумієте? Сижу собі, думаю, думаю, де мій там коханий ходить. Далі у нас тут шістка пентаклів. Як сам браслет, можливо, це показує, колись вам його подарував там колишній, або ви самі його купили, або батьки, або там ще хтось зі знайомих. І що це зробило? Туз мечів відрізало. Відрізало четвірку жезлів, четвір... єрофанта, імператора. Тобто, якщо ви одинока жінка, то, мабуть, браслет Cartier вам краще треба замислитись, чи варто носити, чи ні. Саме CARTIER Love я розглядала, тому що він може енергетично вас блокувати до створення нових відносин. А можливо, вам ці відносини не треба, як то кажуть, дурному весело й самому, тому будьте дуже обережні до того, що ви на себе надягаєте. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі ще хотіла б я вам сказати, що дуже часто деякі люди, от є якась прикраса, щось вони там дороге купили, вони його носять, носять роками і не знімають. Це також дуже негативно впливає на енергетику, тому що прикраси мають відпочивати. І краще мати декілька різних прикрас, які ви будете носити по черзі, ніж одне щось занадто дороге, і ви постійно-постійно його носите, тому що ця прикраса може накопичувати негатив, і потім ось цей негатив буде на вас впливати. Якщо вам цікаво, ви можете почитати інформацію, як чистити можна прикраси. Якщо вам цікаво, щоб я розповіла вам цю інформацію щодо енергетичної чистки прикрас, ваших ювелірних виробів, то напишіть мені в коментарях, я буду знати, що вам це цікаво, і запишу для вас таке відео. Дивіться інші мої відео на каналі, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися такий контент, і чекаю на ваші нові запити. Пишіть, з яких ви міст мене дивитесь, я це все враховую, коли записую нові відео. Дякую вам за увагу, до зв'язку!